Путіна насіст за стіл перемовин. Про це і не тільки сьогодні говоримо а разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні. Доброго дня, героям слава. Ну і хочеться почати ще з учорашніх заяв Трампа, тому що вони мають великі наслідки. А він каже, що хоче не проти ведення санкцій, але може все таки їх вести. Чому він проти? Тому що каже, любить росіян і щиро вірив Путіну, що той нібито хоче закінчення війни, але потім кожного разу були чергові обстріли. Тому тепер Трамп не хоче говорити з російським диктатором. Тому, коли журналісти в нього запитали, що ж він думає, Має чи Путін йому брехав, той відповів ось так. Пропоную послухати разом Ну, Я не хочу використовувати слово брехати. все, що я знаю, це те, що ми мали б гарну розмову. І здавалося, скажімо, тричі. Здавалося, що у нас буде припинення вогню, а можливо і мир, і раптом ракети летять на Київ та інші місця. І я кажу, що це взагалі таке? Я розмовляв з ними 3-4 години тому, і виглядало так, ніби ми вже на шляху. А потім я кажу: забудьте про це, і я більше не збираюся говорити. Знаєте, таке траплялося вже забагато разів, і мені це не подобається. На вашу думку, чому ж Трамп так різко змінив тон, що на нього могло вплинути? Ну, багато факторів, багато факторів кінцевим фактором. Я думаю, це була домовлена з ЄС по принципових питаннях щодо експорту енергоносіїв до Європи, закупівлю американської зброї. Тобто, тут подвійний профі, Так, да і, і тут Трамп знову таки зрозумів, навіщо йому Європа почув слово гроші, великі гроші, які йдуть в США. І тому, звичайно, що у нього настрій різко покращився. А враховуючи те, що Росія може погрожувати Європі в даному випадку, в тому числі разом з Китаєм, тут настрій погіршуються. Тому що ці грошей можна не отримати. І тому звичайно, що він поміняв, ну не поміняв, він продемонстрував свою позицію, так виставив новий ультиматум. Я думаю, що це пов'язане в тому числі з майбутніми перемовинами з Китаєм, які тривають, і це він шукає новий важель тиску на Китай, тому що оці головні санкції, які він може одноосібно запровадити. Ще раз наголошую, він може одноосібно запровадити ці санкції в Тарині. Тому що те саме він робив з, з Венесуели. Це якраз погроза Китаю. Так і важель тиску на перемовини вже з Китаєм, тому що Китай зараз отримує дуже дешеву нафту і газ з Росії. Конкурентоспроможність спроможність його товарів ну відповідно зростає, і це йому дуже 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 не подобається американцям. Ну і плюс вони не хочуть, щоб у Китаї були резервні потужності, де вони можуть взяти нафту, які не контролюють американський флот. А американський флот контролює океани. От Саудівська Аравії, наприклад, в, в Ірані, будь ласка, купуйте тому, що ми будемо супроводжувати, ну ми будемо контролювати океан, е, і це буде як охорона. А коли потрібно, воно може стати конвоєм. Тобто ви цю нафту не отримуєте. Тобто, це такий важель тиску вже у е, майбутній зіткненні Китаю та Сполучених Штатів Америки. А е, от е, далі. От чому він так розмовляє? Ну, дивіться, американці: це все ж таки менталітет у людей. Так, це люди, які налаштовані на конструктив завжди, і вони завжди дають можливість тобі ну подумати зайвий раз там. да Може, ти передумаєш, тому що ми не хочемо цього робити, тому що ну стиль у росіян перемовини. Вони розуміють це, це як спосіб просування своїх інтересів, тобто це брехня, маніпуляції і так далі, і дотискати. А американців перемовини це для того, щоб домовитись, тому що ну сам менталітет американський він полягає в тому, що ну це ідіотиз воювати, давайте якось об'єднувати зусилля і домовлятися про щось принаймні. Так тому, що це вигідно для бізнесу і для економіки, і тому відповідно завжди. Такі гойдалки, як нам здаються. Але е, у американців, що починається, вони ну, завжди ставляться позитивно до світу. Е, вони, знаєте, налаштовані на конструктив. Але якщо ти починаєш їх обманювати постійно, отут починається зовсім зворотні реакції. Якщо ти вийдеш за це коло довіри, е, ти, ти спробуй туди ще повернутися. Це буде досить важко. І ти матимеш наслідки, наслідки е, від американців. Та, ну, стосовно наслідків, по суті, Трамп тільки поставив ультиматум, а перші наслідки на Росії вже є. Далі про них розповім. Але нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Тому, будь ласка, ставте свої запитання, будемо разом їх читати, озвучувати, розбиратися. Обов'язково підписуйтесь на Ютуб канал 24-го каналу і на Ютуб канал пана Тараса. А стосовно ультиматуму Трампа, то він опустив вже курс рубля до мінімуму з квітня. Рашиська валюта, по суті, дешевше вже до. Другий день поспіль, і це тільки перші, скажімо так: ну слова Трампа в адресу Путіна, перші ультиматуми. Найсильніше падіння курсу з початку цього року так само Трамп обвалив акції російських компаній. Ну найбільше впали у ціні Газпром, «Лукойл», «Совкомфлот». Проте бачимо, що росіян це не турбує, або вони роблять вигляд, що це їх не турбує, тому що рот Путіна пісков каже, що в Кремлі взяли до уваги заяву Трампа, але будуть. Продовжувати так звану СВО, то як ви думаєте, все-таки вони наклали в штани? Чи Путін навряд чи сприймає ці погрози всерйоз? Як взагалі ось ці заяви піскова тоді сприймати, зважаючи на те, що курс валют у них все таки опускається? Е, ну давайте так. Вони будуть дивитися, що буде відбуватися на Путіна. Це ніяк не не буде впливати, тому що це його особиста війна. А він бореться за своє політичне виживання і фізичне виживання, тому що він все поставив на війну з Україною. Він не може зупинитися, тому що він розуміє, що буде далі. Далі буде далі буде швидкоплинна відставка. І скоріш за все, смерть може дуже до речі, в дуже неприємний спосіб, так як це, наприклад, було з лівійським лідером Каддафі? Так. Може бути в природній і не в природній спосіб. І тому він розуміє, тому що він бачив кадри, як львівського лідера е, улюблений його народ, і як як думав е, сам е, Кадафі, що народ його любить, е, закінчував досить неприємно. Так те саме, він, він розуміє, тому він буде боротися до, до кінця. Е, що стосується російських еліт, це можливо варіанти. Я не виключаю, що це, це погрози якраз. Ну в першу чергу стосується російських еліт для того, щоб вони прибирали цього психа. А так особисто на Путіна, я думаю, що це ніяк не буде впливати. Економічні показники в дійсності погіршуються. Там стосується не тільки по не тільки стосується акцій, це стосується показників, наприклад, виробництва металу воно падає. Стосує, стосується, наприклад, темпів продажу вантажних автомобілів в Росії. Це стосується дефіциту бюджету, який не заплановано буде в декілька разів більше через падіння ціну на нафту та ударів України по залізничній інфраструктурі, наприклад, Росії і по нафтоекспортній інфраструктурі Росії. Тому ну, тут така ситуація. Я не вірю, що щось поміняється. Пісков, Лавров, все інше, вони будуть говорити все, що сказав Путін, не в традиціях Росії а, показувати, що на них можна тиснути, що вони а, будуть заткувати, особливо коли перша особа сказала Ні і сказав свою позицію. А свою позицію він сказав ще 14 червня минулого року, а коли сказав, що коли сказав, що Україна повинна покинути чотири області України. Угу. Ну, от ви згадували стосовно всього іншого. Якраз таки принагідно негідно можемо зганати згадати алканавта Медведєва, який виліз із погрозами, мовляв, Трамп наближає війну з Росією. каже це крок до війни між обома державами. Йому відповів сенатор Грем, щоб Росія негайно сіла за стіл перемовин, На що Медведєв, очевидно випив ще пару чарок і написав ось таке. Пропоную подивитися і послухати цю перепалку. Кожен новий ультиматум це погроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть шляхом сонного Джо. Ви та ваші союзники невдовзі сумно переконаєтесь у зворотному. Ви також скоро побачите, що Джо Байден більше не є президентом. Сідайте за стіл переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюй над Америкою спочатку, дідусю. Що ви скажете? Чому Росія у вигляді в обличчі Медведєва навмисно бикує? Чи будуть якісь реальні наслідки цих перепалок можливо? Ну, давайте так. Причин такої поведінки Медведєва є дві. Ну, Він говорить те, що в дійсності думають в Кремлі. Це правда. Далі Медведєв. Він спеціально так робить для того, щоб його не розглядали в якості потенційного приємника цього путіна тому що він знає він знає правила гри російської російської федерації там якщо з Путіном щось трапиться щось трапиться а слава богу на радість українцям то він буде розглядатися в якості потенційного конкурента будь-якої людини яка прийде після путіна і, а він не хоче жити, він хоче жити, тому імітує от таку ідіотизму. Тому що ну те, що він бухає, це беззаперечно. Ну, можна було бачити його по обличчю, але ну для росіян це взагалі не така звична справа, незвична справа. Але те, що він хоче бути токсичним для заходу, це він демонструє, що він просто хоче жити, тому що будь-який дивіться, він був у владі, так. І значить, когось там влаштовував, і він для будь-якої людини, яка буде після Путіна, він буде потенційним суперником Які правила гри в Росії, і тому він так от імітує розумову відсталість, Хоча він працює в апараті Путіна, виконує багато функцій, в тому числі таких прихованих дипломатичних, можна бачити, він часто за кордоном буває їздиться там у, у, у Китай іноді буває тобто він ну він виконує свої функції виконує свої функції тому uh, говорити що зовсім не серйозно це сприймати ну все таке несвідомо кремлівське те що він говорить але пам'ятаєте коли він uh, трохи почав заїкатися про цей про ядерну зброю яку не хочуть передати Ірану, тут виявилося, що Медведєва читає не тільки грема і Трамп. <райки> <райки> Який розказав йому політику партії та уряду, і і Медведєв там вже вибачався в стилі як вони люблять Сталіна, товариш Сталін произошла <райки> так <мене зрозуміло>. а, <райки> а, Але дивіться, тут цікаво інше, що навіть незважаючи на прямі погрози американців, і навіть на заяви, наприклад, генерала Донахіо. Він керуючи по-моєму військ США в Європі, що ну що там той Калінінград? Ну, ми зможемо його захопити і купирувати, і коли захочемо. Жодної реакції не було від Росіян. Це говорить, те, що вони відчувають, що от погрози ядерною зброєю, як це можливо було попередній адміністрації, так і все інше. Отут працювати не будуть. В Вашингтоні сидять такі пацани, що можуть і влупити першими. А туди, куди вони не очікують, і вони це от таким вже нутром своїм відчувають. Але те, що вони так будуть говорити, я сказав би заперечно, поки Путін буде при владі, вони все це будуть говорити. Ну, а от щодо того, що реально може скажімо так, які кроки можуть далі діяти щодо Росії від Трампа. Наприклад, він може розумім вести санкції, або, наприклад, підписати угоду між США Індією і країнами перської затоки. Теж такі думки є, аби якраз таки замістити усю російську нафту і тоді вже приступити до переговорів з Китаєм, який в принципі теоретично. Не може бути план Трампа. Чи може взагалі, наприклад, є такий варіант. Ми можемо пофантазувати, що він заведе свої американські військові кораблі в Балтійське море і перекриє просто можливість росіянам працювати а, ну, їхньому тіньовому флоту. Як ви думаєте, чи до такого навряд чи дійде? Ну дивіться, там там не флот потрібен, там достатньо одного есмінця. У них там один есмінець там 100 ракет, по-моєму, несе, несе крилатих і флоти все ж таки. Польщі, Британії, Франції, Швеції і всіх країн з достатньо для того, щоб вирішити це питання, і просто під під будь-яким приводом під будь приводом зупиняти ці танкери. А приводів знайти, знаєте, можна дуже багато, так від того, що ви без документів тут їздите, те, що британські вчені сказали, що. Якісь види рибок не так розмножуються через ці танкери. От а оскільки акул акули, наприклад, не немає не в цьому Балтійському морі, скажуть, що акул нема ніколи там не було. Скажуть: ну так через те, що ваші танкери лазять, акули немає. А ми тут розводити збиралися. Тобто, тут, знаєте, тут головне політична воля і бажання зупиняти ці танкери. А сил достатньо у європейців, ну, ну і достатньо для підсилення, наприклад, американського якогось есмінця, який ну буде там присутній в якості такого знаєте, додаткового аргументу. Цього достатньо. А стосовно Індії, Китаю, ну так Індія вже сказала, що вона все зрозуміла, що вони знову таки згадали про існування Саудівської Аравії, що виявляється там можна ближче нафту купувати. Ось і так далі. Тим більше дивіться, там цікава ситуація. Європейці ж лупили санкції по а, нафтогону, які не нафтогону, а нафтопереродному заводу, а, де є частка російської Роснефті так а, в Індії. Індуси там дуже обурювалися. Я читав новини. Майкрософт раптом припинив обслуговувати це. Цей завод вони там по іт інфраструктурі обслуговували і так далі. Тому я думаю, що там не треба нічого підписувати. індуси самі все підпишуть. Саудівської Аравії чи є достатнього ресурсу у Саудівської Аравії Близького Сходу, щоб замінити Росію, та з головою достатньо. І Можна ще з Венесуели зняти санкції. Ну принаймні, якщо вони Індії будуть постачати, є Гаяна, от все ну там. Зараз от... тим більше вони ж збільшують країна, видобуток ну, блатинські, плюс блатинські, тоді домовилися. Да, вони збільшують да тому проблем в дійсності не буде. А так са, так Трамп може сам запровадити це санкції, незважаючи на конгрес. Конгрес конгрес було б добре, якби вони це зробили. Тому що е, це рішення потім спробують ще скасують, і це на наступні 100 років. Воно точно буде діяти. А ось а указ можна ухвалити, а потім скасувати. І навіть наступний президент може скасувати цей указ або сам Трамп може скасувати. Але цей удар буде не тільки по Індії Китаю, але й по Європі. І тут почне сумувати пан Орбан, тому що він теж купує російську нафту. Ну, абсолютно, але з вами хочу і обговорити наприклад заяви турецького президента Ердогана, тому що останнім часом все більше він себе уособлює як можливий миротворець, який може дійсно увійти в історію, тому що він переконаний, що мир дійсно між Україною та Росією може бути близько, але цікаво, як він цьому може посприяти, чи то його відносини між США, між Трампом і Ердоганом може цьому посприяти, чи щось інше. Ну, давайте так. Звичайно, що Ердоган хотів би показати вплив. Так що, звичайно, що у нього є тут місце, Тут всі зустрічаються. Він така регіональна наддержава. Він крутий. Він може тут вирішувати це питання, і звичайно, тому він говорити все, що завгодно буде для того, щоб показати, як він важко працює над миром в Україні. А ось а, і я думаю, що там інше ще питання. Оце 18-й пакет, по які по російській нафті, він зачіпає Туреччину, в тому числі. Я підозрюю, вони ж теж купують російську нафту. Ну і не забувайте, якщо Трамп лупить санкції, Туреччина теж постраждає. Тому, mm. тому, тому Ердоган дуже дуже хоче, щоб якось це воно якось по-іншому закінчувало. Щоб знаєте, російська нафта не припиняла йти в його. Зокрема, він і він цього не припинив заробляти. Тому там багато в дійсності є нюансів. Але чи буде воно насправді в реальному житті вимальовуватись, Я поки вважаю, що така ймовірність низька, тому що е, все впирається в Путіна. Путін, ну Путін хоче зустрічатися з Трампом, хоче зустрічатися з Сідземпіням. А у нього в голові досі ці історії пов'язані з там з новою ялтою. Пацдамською конференцією. Він хоче ділити світ. А він же ж реально з, -з, -з, -з Зеленським зустрічатися не хоче, не хоче зупиняти війну. А, я сказав, з якої причини він, він бореться за своє політичне виживання. Ну а до речі, аналітики ICW, скажімо так, вони кажуть про те, що єдине, що може зупинити Путіна, це якщо дійсно ну не буде у них досягнень якихось військових своїх цілей. А ультиматум Трампа навряд чи змусить Путіна піти на якісь поступки. Тобто, якщо зсу на фронті на фронті будуть показувати значні успіхи, це може змінити думку Путіна. Ну і ми бачимо, що на Сумщині дійсно наші військові зараз. Пішли в контрнаступ. Як ви думаєте, що може змусити Путіна зупинитися? Це це помилка, коли так думають, і я я вам сказав, причина він не все поставив на війну з Україною і він не може зупинитися. Тим більше він сказав: дивіться, в традиціях Росії, якщо цар сказав публічно якусь позицію, цар не може відпустити і не пом'якшити. Він буде слабаком. Далі він не може зупинити війну. Якщо він зупиняє війну, то армія, яка думає, що вона перемагає і наступає, вона ну небезпека буде для його влади. А ось далі рухне економіка через те, що вона зараз накачується військовим замовленням, йому потрібна буде нова війна. І тому говорити, що військові поразки якимось чином змінять Путіна, я категорично з цим не погоджуюсь, не поміняє він своєї думки. Н'якішим не стане так, тому що він вже сказав свою позицію. А, і тут виключно доведення Росії до колапсу може наблизити його. Ну як зараз і те інтенсивні удари по залізниці, вчора хакнула Аерофлот, наприклад. Удари по Балтійському морю по терміналах для того, щоб не експортувалася нафта, якщо європейці такі несерйозні люди, ось і багато чого іншого. Тому це тільки може вплинути. Ну і те, що Путіна приберуть, це інші варіанти, я вважаю, дуже малоімовірними. Угу. Ну а ті ж переговори між Трампом і Сі, якщо вони наприклад зустрінуться і е, буде тарифне чергове перемир'я, можливо, у них буде нова торгівельна угода. Чи це може змусити Китай натиснути на Путіна? Пам'ятаємо, як минулого тижня їздила Урсула фон дер Дерляєн з Антоніо Кошту, і скажімо так, зверталися до Сі Сідзіпіня, щоб він натис на Путіна. Але від китайської сторони ми не почули жодних заяв, які б свідчили, що вони готові прийняти, скажімо так, таке прохання європейських лідерів. Як ви думаєте, чи буде залежати щось від зустрічі Трампа і СІ? Давайте так. Я не думаю, що у китайців є такі важелі впливу, що вони можуть зателефонувати путіну і сказати «Пропиняй війну? Китай все влаштовує так. Чим гірше буде ситуація в Росії, тим краще для них, тим більше дешевше вони ресурси зможуть викачувати. Більш того, вони я не виключаю, що вони можуть, можуть використати Росію в якості проксі тарану проти країн НАТО для того, щоб він напав на одну з країн НАТО для того, щоб хитнути Сполучені Штати Америки. В першу чергу, як союзника, ну просто змусити його це зробити в обмін на якусь допомогу. Тому я тут не думаю, тим більше я вважаю, що є фактологічна помилка. А коли ми думаємо, що домовленість з Китаєм та США це надовго, я вважаю, що це короткий перепочинок. США зараз перегруповуються, нарощують військову міць. Для того щоб тому, що вони готуються до війни з Китаєм, і вона ну достатньо ймовірно в короткостроковій перспективі, тим більше дивіться, ця домовлення з Європою теж є елементом тиску на Китай. Якщо ще й європейці підтримуються в тариф США. То це означатиме дуже великі проблеми для китайської економіки, а ку як і всі автократичні країни, великі проблеми вони будуть вирішувати за рахунок перенесення внутрішньої нестабільності на зовнішній контур, тобто, скоріш за все, війна. А, і а, підставою цього я вважаю того, що ну, причини головною є криза переворобництва Китаю. Він не має можливості куди діти свої товари в такій кількості, як він звик робити, наприклад, до приходу Трампа до Білого дому, а це криза перевиробництва, безробіття, нестабільність, нестабільність тягне за собою, що треба щось людям говорити, і кудись їх акумулювати їх гнів і багато чого іншого. І тому я не вважаю, що це якісь будуть довгострокові перспективи. Тим більше, але тут плюс ситуації в тому, що якщо європейці будуть тиснути сильно на Китай. То Китай за певних обставин може піти на те, щоб почати ліквідовувати Росію, тому що в принципі в такому вигляді вона йому в обмін на стосунки з Європою. Отут -от є, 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 є перспективи для співробітництва. Дякую вам дуже за аналітику і принагідно нагадуємо глядачам донатити на збройні сили України, тому що це, скажімо так, найкраща інвестиція в наше стабільне і спокійне майбутнє. Дійсно, нам потрібно вкладатися в нашу економіку, в наш ВПК і розраховувати в першу чергу на самих себе. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, говорили разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Дуже дякую.